Кожен твій похід на співбесіду закінчується словами «Ви нам не підходите», «У вас недостатній досвід», «Ми маємо вікові обмеження», «Досить сидіти вдома та гаяти час на компанії, які не зацікавлені в тобі». Як про це дізнатися заздалегідь? Ну таке. Готовий перекваліфікуватися та опанувати нову професію? Так, звичайно. Запрошуємо спеціалістів, які цікавляться психологією та езотерикою. Називається «Припливи». Ми працюємо за напрямами помічник психолога та екстрасенса, тарологія, езотерика, астрологія. Ага, тобто психолог, екстрасенс, таролог, езотерик і астролог буде щось робити, а ти будеш йому допомагати, мабуть, з папірцями. Ну, виглядає так. Дивимось далі. Зараз багатьом з нас, щоб залишатись сильними та здоровими, потрібна підтримка. Це як в рекламі Favbet, так? Давайте просто щось туди додамо і зробимо якийсь вихід, підводку для того, що саме шукають люди. Ну-ну, кого ми шукаємо? Ти вмієш продавати по телефону та отримуєш задоволення від спілкування з людьми. Ага, цікаво, продавати чи парити? Побачимо далі. Маєш відмінні комунікативні навички, тактовність у спілкуванні. Поки все добре. Емпатія, турбота про людей як цінність. Ну, це не тільки в продажах добре. Окей, далі. До речі, ви точно шукаєте собі продажника? Навички. Самоорганізація. Угу. Значить, тобі скажуть так, роби щось, як собі вважаєш за потрібне, але щоб нам сподобалося. Це називається самоорганізація. Окей. Вміння планувати. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, швидке переключення. А у вас там, типу, стоять собі тумблери, і ти маєш щось кудись перемикати, чи як переключення? Дуже такий розпливчатий пункт. Далі. Вміння діяти у стресових ситуаціях. Ага, тобто стресу у вас буде дофіга. Окей. Висока здатність до навчання. Угу. Цікаво, а десь хтось писав, чи вимагається там низька чи середня здатність для навчання? Мабуть, ні. Але тут має бути, ну, точно вже висока. Окей, у вас є високомір здатності до навчання? Обов'язки. Бути провідником між клієнтами та психологами та екстрасенсами. Напівпровідник, готуйсь бути провідником. Це більше нагадує, як бути провідником у світ мертвих, так часто кажуть на сеансах. Це тобі треба бути провідником. Підконектився до одного, до другого. Окей, погнали далі. Робота з гарячою базою, з вхідними, вихідними дзвінками і повідомленнями. Гаряча база, це означає, що тобі треба буде, у тебе вже є клієнти, тобі їх не треба шукати. Окей. Тобто вхідні запити будуть, вихідні дзвінки, тобто все-таки їм теж треба дзвонити. Окей, повідомлення. Добре. Контроль оплат за консультації. Ну, касир, окей. Що ми пропонуємо? Високий рівень запобітної плати. Ух, яка запобітна плата! Від 25 тисяч Мабуть, гривень, плюс 15% від продажі кожної послуги. Ага, тобто все-таки парить, а не продавати. Угу, по-любому. Іногороднім надаємо житло за рахунок компанії та в такий тяжкий час допомагаємо з переїздом. Ну, це вже непогано. Оплачуване навчання. Ну, якби воно було не оплачуване, то це було б таке собі. Ну, треба ж переваги додати, а то один пункт якось не цікаво. Приймаємо без досвіду роботи, навчаємо всього, чого вміємо самі. Угу. Парить навчать. Це хорошо. Без досвіду роботи. Але ми шукаємо того, хто вміє продавати по телефону та отримує задоволення від спілкування з людьми. Тобто досвід має бути, але візьмемо без досвіду. Цікавенько. Вік неважливий. Ну, круто хоч так. Вік неважливий, якщо вам менше 50 років. Угу, мабуть, десь так. Головне бажання гарно заробляти. Ну і деталі, хоча б вказаний номер телефону і телеграму. Топчик вакансія. Екстрасенси, астрологи і їх помічники, готуйтеся.